Ну и вот получилось что.
Десятирічна Марія показує власноруч зроблену писанку. Розповідає, зробила її за годину. Спочатку на яєчну шкарлупу нанесла малюнок простим олівцем. Потому за допомогою писачка навела український візерунок гарячим воском. Після кожного занурювання писанки у фарбу випалювала віск з яйця.
Было нормально рисовать, э, не очень тяжело, но все-таки еще надо учиться, чтобы нарисовать крас- красивые писанки. Для меня было сложно в том, то, что нужно, нужно вот эти вот э, линии обводить, а у меня не очень получалось.
Вчиться розписувати писанки Приазов'я і Ярослав. Розповідає, на занятті з писанкарства вперше.
Було цікаво, то що я не знав, як це правильно робиться, тому що завжди вдома так якось красили, там якимось там то луком, то іншими красками з магазину, а тут якось своїми руками створювали таке цікаве.
Наразі уроки писанкарства відвідують шестеро людей. Безкоштовні заняття один раз на тиждень для маріупольців проводить майстриня з розпису Світлана.
Сегодня у нас писали мы писанку, которая олицетворяет дерево життя. Она состояла из нескольких цветов, которые, скажем так, если читать писанку, то они писались на богатство. Эту писанку начали писать в тридцатые годы, когда шли репрессии, раскулачивание и так далее.
Заняття з розпису яєць відбуваються при храмі святителя Петра Могили, що у Приморському районі.
І потрошку наш храм став не тільки центром духовним, але й центром культурним на сході тут України. То люди приходять на службу помолитися, поспілкуватися з Богом, побути на службі. В той же час діти тут навчаються української культури, аутентичності.
Упродовж двох занять містяни розписали чотирнадцять писанок. Записатися на безкоштовні уроки можуть усі охочі. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.